Ми перейшли в укриття. Було б дивно, якби ворог не привітав всіх українців в цей день, в день захисника і захисниць вітчизни, ось в такий спосіб, загрозою балістики, адже чимало регіонів є червоними. Але, в принципі, ми завжди знайдемо можливість вийти в ефір, тим паче, коли у нас є гідні гості. Нагадаю, що сьогодні протягом там всього дня, протягом шести годин нашого ефірного часу в цьому слоті ми спілкуємося з нашими оборонцями з різних підрозділів. І, зокрема, далі говоримо з тими, гасло, у кого є, і звучить воно наступним чином, це вірою і правдою служимо українському народу. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні мій гість у цій порі – це військовослужбовець спецпідрозділу Державної прикордонної служби України Анатолій, позивний Ной. А вірою і правдою. Саме з таким девізом ви прослужили вже двадцять сім років. Це нічого собі, ви справді професійний військовий. І знаєте, повсякчас, коли спілкуємося з нашими гостями, порівнюємо часи, як було колись, як було тепер, то ви від початків, від перших днів зазначаєте, що ви були задоволені тим, що ви робите, і свою службу. Тобто обрали фах і професію не просто так, а обдумано і, напевно, мріяли бути прикордонником.
Так, після закінчення школи в сім'ї у нас не було військових, було прийнято рішення, що хочу стати військовослужбовцем, і один із варіантів це було це Національна академія прикордонних військ імені Богдана Хмельницького. От, е, успішно її закінчив у дві тисячі першому році, і з тих пір, е, вже, вже тривалий час прослуживши, я отримую задоволення від служби, е, з задоволенням е, ходжу на службу, повертаюся додому, сім'я підтримує мій вибір, тому
Знаєте, що примітно, двадцять сім років, за фактом, ви б могли б вже і відпочивати, на заслужений відпочинок піти.
так,
Ви зазначили, що широкомасштабне вторгнення внесло свої корективи, а відтак ви повернулися на службу, але серед ваших побратимів є чимало тих, хто в принципі не уявляє, як можна там досить тривалий час бути на відновленні, довго відпочивати, тижнями або місяцями, і всі рвуться, всі намагаються повернутися в стрій. А як?
так.
За рахунок чого? Як, де ви сили знаходите?
Спецпідрозділ «Дозор» – це дуже мотивовані бійці. Більша частина завжди перебуває на виконанні бойових завдань в різних локаціях. На сьогоднішній день більше п'яти підрозділів перебуває на лінії зіткнення. І повертаючись, вони хочуть повернутися назад, тому що потрібно боронити нашу країну.
Ви боронили і бороните нашу країну і наші кордони, а відтак ви є одним із перших прикордонників, маю на увазі, хто побачив і зустрів ворога, ну, зокрема, у двадцять другому році. Якими були ті перші години, хвилини, напевно, які е, спогади закарбувалися у вас?
Хочу зауважити, що один із перших військовослужбовців, який загинув під час вторгнення Російської Федерації на територію України, це був прикордонник з пункту пропуска Мілове. Внаслідок дій ворожого Д Р Г близько трьох годин ночі він загинув. І <clears throat> в подальшому з перших днів Мене війна застала на Харківському напрямку. З перших годин повномасштабного вторгнення я з групою військовослужбовців висунувся на околицю населеного пункту Харків. І основне було завдання – це коригувати дії ворога і боронити околиці міста Харків. Це було, був напрямок Циркуни. Тоді вже двадцять четвертого числа ворог знаходився на околиці населеного пункту Циркуни.
Ну, врешті, е- участь прикордонників як таких, це ж не лише охорона кордону, як хтось може подумати, знаєте, там ще з часів, знову ж таки, радянської доби, це прикордонні оці стовпчики, вівчарка якась німецька і автомат, да? І ми дивимося десь у далечінь. Прикордонники беруть участь у виконанні бойових завдань абсолютно різного типу, як у небі, на суходолі, так і на воді, в різних регіонах. Давайте згадаємо острів Зміїний, згадаємо вишки Бойка, відбиття і охорону. Різні регіони і локації. З чим зазвичай маєте справу? Тобто, які спецоперації виконуєте?
Дійсно, на сьогоднішній день спецпідрозділ «Дозор» присутній і на морі, і на землі, і в небі. Е, у нас є підрозділи, які займаються операціями на воді. Це, як ви згадали, що приймали участь в обороні острова Зміїний, в відбитті вишок Бойка. І на сьогоднішній день нещодавно було висвітлено результати роботи. На жаль, на сьогоднішній день ті героїчні вчинки наших бійців спецпідрозділу не можу озвучувати. Я думаю, закінчиться війна, настане перемога і будуть складатися ще легенди про тих героїв-прикордонників, які і віддали своє життя за нашу батьківщину і боронили мужню територію України.
Знаєте, як говорять наші партнери, зокрема з військової складової, там, мілітарної царини, зокрема американські генерали, що а, тим самим країнам НАТО потрібні і літаки сучасні, і танки, артилерії, П В О, але без розвитку технологій, саме новітніх, не може бути жодна сучасна війна. І війна в Україні, яку Росія розв'язала, це доводить. І ви оперуєте так само технологіями, ви оперуєте сучасними дронами, можна згадати ту ж саму Бабу Ягу. Ви на цьому знаєтеся більше. Наскільки це важливий напрямок, чим можете похвалитися в цьому сенсі? Тобто з чим доводиться працювати, які цілі вражаєте?
Ну, з дві тисячі третього року, з початку весни, в спецпідрозділі було сформовано окремий е, підрозділ, який займається експлуатацією безпілотних повітряних систем. За чотири місяці за підтримки керівництва загону, керівництва служби вдалося е, сформувати боєздатний колектив, і з вересня двадцять третього постійно підрозділи Б П Л А перебувають на застосуванні. Як ми чули нещодавно, в Вовчанську був Відвойований агрегатний завод. На протязі двох останніх тижнів бійці спецпідрозділу «Дозор», а саме безпілотних повітряних систем, допомагали як з провізією подавлювати вогневі точки, подавлювати укриття ворожі. Тому постійно на застосуванні перебуваємо.
Що ж, я дуже дякую вам за те, що ви робите, і робите це вже не один рік і навіть не одне десятиліття. Вам сил, бережіть себе, себе і побратимів. І дякую за те, що завітали. Нині працюємо в таких досить непростих умовах, але це аж ніяк не можна порівняти з тим, що відчувають практично щодня наші оборонці.
Дякую.